Вітаю на каналі Незламна Історія. Ви точно чули про Велику Китайську стіну, гігантський символ могутності імперії, який знає кожна людина на планеті. Але що, як я скажу вам, що в самому серці України існує споруда, не менш грандіозна, система валів загальною довжиною у дві тисячі кілометрів. Повторюю, дві тисячі кілометрів. Це як відстань від Києва до Парижа. Їх будували наші предки задовго до появи Русі, щоб зупинити нестримного ворога зі Сходу. Хто були ці титани? Від кого вони захищались? І яку військову таємницю Змієві вали розкривають нам сьогодні під час повномасштабної війни? Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як ця прадавня фортеця допомагає нищити ворога навіть зараз. Отже, що ж таке ці Змієві вали? Уявіть собі не просто стіну, а гігантську, продуману до дрібниць систему оборони. Це не кам'яні мури, як у Китаї, це титанічна земляна споруда, височезний вал, що сягав дванадцяти, а подекуди й п'ятнадцяти метрів у висоту. Це як п'ятиповерховий будинок. Перед валом глибочезний рів до шести метрів завглибшки, а на самому гребені валу стояв дерев'яний частокіл, перетворюючи його на абсолютно нездоланну перешкоду для головної ударної сили того часу – кінноти. І це не одна суцільна лінія, це мережа з кількох паралельних валів, що перекривали найзручніші шляхи для проходу ворожих армій, степові коридори між річками. По суті, наші предки взяли сам ландшафт України і перетворили його на зброю. На карті це виглядає як гігантський щит, що прикриває серце нашої землі. Подільські, Волинські, Київські вали проходять через одинадцять сучасних областей України. Загальний об'єм земляних робіт, виконаних при їх будівництві, просто не вкладається в голові. За підрахунками вчених, він у кілька разів перевищує об'єм робіт при будівництві піраміди Хеопса. І все це було зроблено без сучасної техніки, лише м'язовою силою та геніальною інженерною думкою. Але найцікавіше – оце вік цих споруд. Радіовуглецевий аналіз показує неймовірну річ. Вали будувалися не одномоментно. Найдавніші з них датуються другим століттям до нашої ери, тобто за тисячу років до заснування Києва. А останні ділянки добудовувалися і вдосконалювалися аж до сьомого століття нашої ери. Уявіть собі, протягом майже тисячі років, покоління за поколінням, наші предки продовжували одну й ту саму велетенську справу, зміцнювали оборону своєї землі.
Це докорінно руйнує російський імперський міф про те, що до приходу Русі тут були лише дикі племена, які не мали ані держави, ані єдності. Будівництво такого масштабу було під силу лише потужній, організованій цивілізації з єдиним військовим командуванням. Так хто ж були ці таємничі будівельники? Народна пам'ять зберегла нам дивовижну легенду про богатиря Кирила Кожум'яку, який переміг страшного змія, що тероризував місцеві землі. Богатир запряг цього змія у велетенський плуг і проорав ним гігантські борозни, які й стали валами. Звідси й назва – Змієві вали. Звичайно, це міф, але в ньому прихований глибокий сенс. Змій у фольклорі багатьох народів – це символ кочових орд зі степу, невблаганних, швидких, смертоносних. А богатир – це уособлення осілого землеробського народу, який об'єднався, щоб дати відсіч. Легенда – це поетичний опис реальної титанічної боротьби. А що каже наука? Історики та археологи висувають кілька версій, які не суперечать, а доповнюють одна одну, наче шари на зрізі валу. Найдавніші вали, ймовірно, були збудовані осілими скіфами-орачами, про яких писав ще Геродот. Вони захищались від своїх войовничих родичів, скіфів-кочівників, а згодом від сарматських племен, що прийшли зі сходу. Це була перша велика війна цивілізацій на нашій землі, війна хліборобів проти кочівників. Наступний великий етап будівництва припадає на час існування так званої черняхівської культури у другому-п'ятому століттях нашої ери. Це було дивовижне протодержавне утворення, справжній плавильний котел народів, ядром якого були праслов'яни. Вони були вправними ремісниками, торгували з Римською імперією і створили високорозвинене суспільство. Але зі сходу прийшла нова загроза – готи на чолі з могутнім королем Германаріхом, а за ними ще страшніша сила – гуни. І знову наші предки взялися за роботу. Вони зміцнили старі вали і збудували нові, створюючи глибоко ешелоновану оборону. Це був щит, який прикривав не лише їх, а й усю Європу від ударної хвилі великого переселення народів. І нарешті останні штрихи у цю величну споруду внесли вже князі Київської Русі Володимир Великий та Ярослав Мудрий, захищаючи молоду державу від набігів печенігів, відновили та добудували найближчі до Києва ділянки валів. Вони не створювали щось нове, вони спиралися на спадок своїх попередників, на тисячолітню традицію оборони рідної землі. Тож відповідь на питання, хто збудував, грандіозна.
Їх будував сам український народ на різних етапах свого формування: скіфи, сармати, праслов'яни, русичі. Це колективний подвиг, розтягнутий у часі. Але як саме працювала ця система? Було би помилкою думати, що це була просто пасивна стіна, на якій сиділи воїни. Ні, це був інструмент геніальної військової стратегії. По-перше, вали виконували функцію каналізації руху. Уявіть собі величезну орду кочівників, десятки тисяч вершників. Вони не могли просто перестрибнути через п'ятнадцятиметровий вал. Їм доводилося шукати проходи, які були заздалегідь відомі оборонцям. Таким чином, грізна орда дробилася на менші, керовані потоки, які потрапляли у заздалегідь підготовлені пастки та вогневі мішки. По-друге, вали вигравали найцінніший ресурс у війні – час. Поки ворожа кіннота, яка звикла до блискавичних набігів, борсалася перед валами, шукаючи слабке місце, по всій країні вже летіли гінці. З городищ фортець, які були розташовані вздовж валів, виходили місцеві гарнізони і починали турбувати ворога постійними атаками. А тим часом збиралося головне військо, щоб завдати вирішального удару по ослабленому і деморалізованому противнику. І по-третє, це була потужна психологічна зброя. Уявіть себе на місці кочівника. Ви тижнями скачете безкраїм степом, де немає нічого, крім трави та вітру. І раптом перед вами виростає рукотворна гора, що тягнеться від горизонту до горизонту. Це миттєво давало зрозуміти: ви увійшли на землю, у якої є господар. Господар сильний, організований і готовий до оборони. Це був чіткий сигнал. Тут вам не раді. Повертайтеся назад, поки живі. Багато хто, побачивши цю велич, просто відмовлявся від ідеї йти далі. Змієві вали – це набагато більше, ніж просто пам'ятка археології. Це дві тисячі кілометрів нашої волі, нашої історії та нашого незламного духу, закарбованого в самому тілі нашої землі. Це матеріальний доказ того, що українці – це нація воїнів і будівельників, яка тисячоліттями боронила свою землю і всю Європу від східних орди. Історія циклічна. Сьогодні, як і тисячу, і дві тисячі років тому, ворог знову прийшов зі Сходу. І сьогодні, як і тоді, українці знову стали щитом. І знаєте, що вражає найбільше? Деякі з цих древніх валів, насипаних руками наших пращурів, навіть зараз слугують природними оборонними рубежами для Збройних сил України. Наші воїни тримають оборону на тих самих позиціях, що й їхні далекі предки.
Цей зв'язок поколінь неможливо розірвати. Головний висновок, який ми маємо винести: нам не вигадали історію в дев'ятнадцятому столітті. Наша державна традиція і традиція оборони сягає таких глибин, які імперії завжди намагалися засипати брудом своєї брехні. Але наша історія, як ці вали, її неможливо зруйнувати чи стерти. Якщо це відео допомогло вам відчути гордість за наших неймовірних предків, підтримайте канал лайком та підпискою і обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні історичні розслідування. А тепер питання до вас. Як ви вважаєте, чому про таку грандіозну споруду, як Змієві вали, так мало говорять у світі, на відміну від тієї ж китайської стіни? Напишіть свої думки в коментарях. Це була Незламна історія. До зустрічі!